Вибухи в Криму та Донецьку. Росіяни знову збивають дрони. Нафтобаза у Феодосії палає другу добу, а в НАТО попереджають Кремль про удари по Калінінграду та Севастополю. У чому причина? Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росія повідомляє про масовану атаку дронів. За даними Міністерства оборони країни-агресора, в ніч на чотирнадцяте жовтня окупанти нібито збили чотири десятки безпілотників, найбільше над Білгородщиною та Воронезькою областями. Також гучно було в Нижньогородській, Тамбовській, Курській областях і над Чорним морем. Через можливу атаку дронів режим безпілотної небезпеки оголосили і в Пензенській області. Про це заявив місцевий губернатор Олег Мельниченко. В окупованому Донецьку також гриміли вибухи. Місцеві жителі почули щонайменше два гучних розриви просто в небі, а вже вранці над містом помітили невідомий дрон, імовірно, розвідувальний. Про наслідки вибухів досі нічого не відомо. Тим часом Крим затягнуло димом. Нафтобаза у Феодосії горить уже понад півтори доби. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє, окупанти евакуювали до сотні людей, дехто виїхав сам. Отруйний дим і запах гару розтягнулися на кілометри. Попередні два рази ця база горіла близько тижня. Загасити пожежу не вдається. А поки в Росії гасять наслідки атак, у НАТО вже обговорюють гіпотетичний сценарій війни із Кремлем. Колишній командувач військами Сполучених Штатів у Європі Бен Годжес прямо заявляє, якщо Москва наважиться атакувати Альянс, то буде розгромлена. Можна бути впевненим, що Калінінград був би ліквідований у перші ж години. Будь-які російські військові об'єкти в Севастополі теж. Годжес наголошує, якби Росія вдарила по Польщі так само, як по Україні, відповідь НАТО була б блискавичною. На жаль, такої рішучості бракувало у чотирнадцятому році. Жодні санкції не змінили поведінку Росії. У неї не було поваги до цих заходів. Мінські угоди виявилися фарсом. Ми тоді не змогли чітко дати зрозуміти, що російська агресія не залишиться безкарною. На його думку, Захід не ризикнув озброїти Україну до зубів. Якби це сталося, Путін би згорнув свою агресію. Війна у Європі може завершитися. Про це заявив Володимир Зеленський після розмови з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Український лідер навів приклад Близького Сходу, де вдалося досягти припинення вогню. Дональд Трамп міг би повторити цей досвід з Україною. Важливо не втратити імпульс поширення миру. Президенту Трампу вдалося реалізувати необхідні речі для звільнення заручників і припинення війни в Газі. Правильні кроки Америки можуть спрацювати і для припинення війни Росії проти України. У нас є відповідне бачення. Крім цього, український та фінський президенти обговорили удари Росії по енергетичній інфраструктурі. Зеленський закликав посилити нашу систему протиповітряної оборони. Росія має бути позбавлена можливостей продовжувати війну і терор, і це може стати найнадійнішою основою для миру в нашому регіоні. Уже сімнадцятого жовтня Зеленський прибуде до Вашингтона на зустріч із Дональдом Трампом.
Переговори підтвердили як український лідер, так і очільник Білого дому. На запитання журналістів про заплановану зустріч із Зеленським Трамп відповів коротко: «Гадаю, так, так». Українська делегація вже на шляху. Її очолюють прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Зазначається, що Україна хоче обговорити посилення протиповітряної оборони, ударні можливості, енергетичну безпеку перед зимою та нові санкції проти Росії. Як повідомляє видання Axios, зустріч Зеленського і Трампа потрібна, щоб обговорити ті питання, які не можна вирішити телефоном. Зокрема, йтиметься про можливу передачу Україні американських далекобійних ракет «Томахок». Але тут є нюанси. За даними Financial Times, США можуть передати лише від двадцяти до п'ятдесяти таких ракет. І це крапля в морі. Така кількість не здатна суттєво вплинути на перебіг війни, йдеться в матеріалі. Колишній співробітник Пентагону Марк Канчіан пояснює, у США залишилося більше чотирьох тисяч одиниць «Томахок». Нові темпи закупівель низькі. Із двохсот ракет, закуплених з двадцять другого року, понад сто двадцять уже були випущені. У бюджеті на двадцять шостий рік Пентагон запросив фінансування лише на п'ятдесят сім. Частину ракет США можуть використати для удару по Венесуелі. Водночас у Мінську підіграють Москві і вже говорять про можливу ядерну війну, якщо Вашингтон передасть Києві ці ракети. Олександр Лукашенко заявив, жодні томагавки питання не вирішать, це призведе до ядерної війни. Напевно, це найкраще розуміє Дональд Трамп, який не поспішає віддавати цю смертоносну зброю і дозволяти бити вглиб Росії, як на це розраховує президент Зеленський. Втім, Лукашенко не ризикує жорстко критикувати Трампа, адже намагається домовитися зі США про потепління у відносинах між країнами. Диктатор заявив про готовність до великої угоди з Вашингтоном. На одній чаші терезів їхні питання, прохання і вимоги, на іншій – наші. Вирішуємо? Давайте вирішувати. Ми до цього готові. Водночас сам Трамп не виключає, що залучить до мирного процесу в Україні президента Туреччини Реджепа Ердогана. Той нібито може допомогти завершити війну. Так, Ердоган може. Ердогана поважають у Росії, в Україні, я не можу вам сказати. Але його поважає Путін, і він мій друг. Друзі, що має статися, щоби Путін дійсно погодився завершити війну? Пишіть про це в коментарях та підписуйтеся на канал. Наші воїни влаштували повний розгром окупантам під Добропіллям. Деталі ворожого штурму оприлюднив Азов. тринадцятого жовтня командування Росії кинуло в наступ на Очеретинському напрямку все, що могло. На лінії Добропілля – Мирноград, Разіне висунулось шістнадцять одиниць бронетехніки. Піхота, бронетранспортери, танки, мотоцикли. Першими в бій відправили мотоциклістів. За ними пішли на штурм броня з десантом. Завдання окупантів було прорвати наші позиції і закріпитись у Шаховому. Ворог намагався прикритись системами радіоелектронної боротьби, щоб глушити українські безпілотники.
Але все пішло не за планом. Азов, десантники, прикордонники та інші українські підрозділи спільними зусиллями спалили дев'ять бойових машин піхоти Росії, чотири бронетранспортери, три танки і три мотоцикли. Також на той світ відправили сімдесят вісім окупантів. Росіяни вели наступ силами п'ятої мотострілецької та сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Остання вже добре відома українцям. Саме її розгромили під Вугледаром у двадцять третьому році. Тоді світом розлетілись кадри спаленої техніки окупантів. Історія повторилась. Тепер ці кадри вже з Добропілля. Водночас докладніше про ситуацію на напрямку розповів військовий із позивним «Мучной». Каже, попри загальну напруженість, ініціатива поступово переходить до України. Наші підрозділи мають помітне просування у районі Вільного та північніше, а також на схід від Нового Шахового та Іванівки. Це дає змогу створювати вигідні позиції для подальшого тиску по флангах противника. Також він зазначає, село Дорожнє у сірій зоні. Водночас ворог активно обстрілює район Софіївки та використовує оптоволоконні дрони для знищення транспорту. За даними Генштабу, українські штурмові підрозділи просунулись на понад півтора кілометра на окремих напрямках. Протягом доби провели пошук і знищили ворожих сил на території майже три з половиною квадратних кілометри у Покровському районі. За словами головкома Олександра Сирського, за весь час Добропільської операції звільнено понад сто вісімдесят два кілометри квадратні території. Тим часом на півдні наші воїни провели ще одну успішну операцію. Бійці тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» прорвали оборону росіян на Оріхівському напрямку. В результаті звільнено Малі Щербаки, Щербаки та частково Степове. Також поповнено обмінний фонд, узято в полон росіян. На Херсонщині ворог намагається висадити десант в дельті Дніпра. Але й тут у росіян провал. Морпіхи з сорокової бригади берегової оборони знищили човни окупантів ще до їхнього підходу до островів. Попри це, Росія знову і знову посилає нові групи. Назад вони не повертаються. Геннадій Труханов більше не громадянин України. чотирнадцятого жовтня Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення його українського паспорта. Разом із Трухановим громадянство забрали у ще двох осіб – колаборанта Олега Царьова та танцівника Сергія Полуніна. Жоден з указів не оприлюднили. Пояснили це наявністю в них персональних даних. Проте джерела в Офісі президента підтвердили це рішення. Фактично це зробив і Зеленський під час зустрічі із головою Служби безпеки Василем Малюком. Хоча жодні імена не озвучив. Керівник Служби безпеки Василь Малюк доповів щодо протидії російським агентурним мережам і колаборантам. Також підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб. Підготовлені відповідні рішення. Указ підписав.
Незадовго до цього Труханов запевняв, більше десяти років проти нього робили провокації. Казали, що він громадянин Росії. Стверджує, це все фейки. Мовляв, готовий навіть пройти поліграф. Я народився в Україні, у мене немає іншого громадянства, про що я неодноразово надавав документи. Але держава вирішила інакше. Через це Геннадій Труханов заявив, уже готує позови до суддів України та Європейського суду з прав людини. Що тепер? За законом, людина без громадянства України не може обіймати державну посаду. Отже, Труханов більше не має права бути мером. Тепер слово за Одеською міською радою. Секретар ради або не менш як третина депутатів мають скликати сесію. На ній офіційно припинити повноваження Труханова. Місцеві активісти вже реагують. Вони збирають акцію біля міської ради, люди вимагатимуть офіційної відставки Труханова. Хто займе його місце? Є два варіанти розвитку подій. Перший. Виконувачем обов'язків мера стане секретар міської ради, представник «Слуги народу» Ігор Коваль. Другий варіант – створення міської військової адміністрації. За даними ЗМІ, є два можливих кандидати – це Олексій Химченко, нинішній заступник голови обласної адміністрації, або Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Саме Лисак був присутній на нараді з Зеленським та головою Малюком, коли ухвалювали рішення щодо Труханова. Зауважу, що крісло під Трухановим хиталося давно. І не лише через пам'ятники імперським діячам, які він захищав. Його ім'я фігурує у кількох гучних корупційних справах. Зокрема, вісім років тому НАБУ повідомило йому про підозру. Йдеться про так звану справу Краяну. Будівлі заводу, яку купили за завищеною ціною, Труханова навіть арештували. Через один день він вийшов із ізолятора, за нього внесли заставу. Також його підозрюють у схемі з незаконними оборудками щодо шести земельних ділянок, збитки для бюджету на сотні мільйонів гривень. Також Труханову закидали втручання в роботу суддів. За даними ЗМІ, після обрання президентом Зеленського Труханов зберіг посаду через зв'язки у вищому керівництві. Він нібито домовлявся із екс-заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенком, головою Офісу Андрієм Єрмаком. Деякі медіа писали, що його нібито підтримував навіть Кирило Буданов. Але останньою краплею буцімто стали чутки в пресі про нібито зближення Труханова з Валерієм Залужним, а це потенційний суперник Зеленського на виборах. Уже наприкінці листопада в Україні може бути припинення вогню. Такий прогноз в інтерв'ю «Телеграфу» озвучив народний депутат Максим Бужанський. Він каже: «Я маю надію, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Я зараз не говорю про мир, про припинення війни, підписання угод. Але мені здається, що це очікування висить у повітрі». Інсайди про закінчення війни з'явились у багатьох політиків. Наприклад, днями про це заявила Юлія Тимошенко. Вона натякнула, що має деяку секретну інформацію. «Я знаю певну інформацію, завершення війни вже не за горами». Депутат Бужанський зазначив, раніше подібні прогнози не справджувались, але тепер, на його думку, ситуація інша, адже є приклад мирної угоди щодо Близького Сходу. Хамас та Ізраїль оголосили про закінчення війни, звільнення заручників і виведення військ із сектора Газа.
У Трампа розв'язалися руки. Його авторитет після того, як він замирив Близький Схід, злетів на недосяжну висоту. Я сподіваюся, що все це разом допоможе нам закінчити війну протягом найближчих кількох місяців, додав депутат. Інший народний обранець Олексій Гончаренко теж має цікаву інформацію. Він звернув увагу на позбавлення громадянства Геннадія Труханова. Каже, це теж сигнал про завершення війни. Кінець війни дійсно вже на горизонті, і вся епопея з Трухановим – це ще один доказ цього. Зеленському треба підготуватися до виборів, і Одеса – це велика електоральна база для нього, один з вирішальних факторів для переобрання нашого потужного лідера на майбутніх виборах. Тим часом хороших новин можна чекати зі Сполучених Штатів. Постійний представник країни при НАТО Меттью Віттакер заявив, завтра Сполучені Штати зроблять важливе оголошення щодо постачання озброєння Україні. Яке саме? Невже Україна офіційно отримає ракети «Томагавк»? Нагадаю, що до Вашингтона вже вилетіла українська делегація на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко. А в п'ятницю, сімнадцятого жовтня, відбудеться зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Серед тем буде і посилення оборонних спроможностей України, і нові санкції проти Росії, а також енергетична безпека. То, можливо, у Вашингтоні і почнеться процес завершення війни в Україні. Це справді фінал протистояння чи чергове очікування, яке може не справдитися? Друзі, коментуйте ситуацію під відео і підписуйтеся на канал.